В цьому випуску поговоримо про таємниче кафе «Птах» і те, як же воно стосується наших префіксів. Привіт! З вами Добра Школа, і ми продовжуємо досліджувати загадковий світ будови слів. Більшість префіксів пишуться так, як і вимовляються. Однак правопис деяких треба перевіряти. Тож зараз ми з вами детальніше розберемось, як саме правильно писати префікси «з» та «с». Важливо! Префікс «с» застосовується лише перед літерами К, Ф, П, Т і Х. В усіх інших випадках треба писати префікс «з». А щоб вам легше було зрозуміти та запам'ятати це правило, треба вивчити одну простеньку фразу. Кафе «Птах». У цих словах вжиті саме ті приголосні, що в ньому вказані. Отже, все дуже просто. Зробив, зварив, зорав, зшив. Але сказав, сховав, склав, спитав. Тож, узявши на озброєння такі корисні дрібнички, ви зможете записати кожну свою думку правильно і скласти їх у цілий твір. Не бійтесь, вивчайте і будьте освіченими. А ми вам у цьому залюбки допоможемо. З вас підписка, лайк і до нових пізнавальних зустрічей!